Вітаю! З вами рубрика «Кадродокументи», зі мною є ведучою Мариною Вруцькою, експертом проєктів КАДРОВИК крапка ЮА. Багатьох з вас цікавить питання, чи обов'язково ознайомлювати працівників із наказами під час воєнного стану, якщо дозволено кадрове діловодство з використанням альтернативних способів. Давайте розбиратися з цим питанням разом. Відповідно до Кодексу законів про працю та правил тисяча дріб п'ять, ознайомлення працівників з наказами та іншими документами, що стосуються їх прав і обов'язків, може здійснюватися в паперовому вигляді шляхом накладення особистого власноручного підпису або з використанням засобів електронних комунікаційних мереж з закладенням удосконаленого електронного підпису або кваліфікованого електронного підпису. Ознайомлення може відбуватися безпосередньо на оригінальному примірнику документа з проставлянням підпису працівника і дати або на окремому аркуші. У трудовому договорі за згодою сторін можуть передбачатися альтернативні способи ознайомлення працівника, крім інформації про наявність на робочому місці небезпечних і шкідливих умов праці, які ще не усунуто, та можливі наслідки їх впливу на здоров'я, а також про право на пільги і компенсації за роботу в таких умовах, про що працівнику слід довести виключно під особистий підпис. Законом двадцять один тридцять шість дозволено в період дії воєнного стану працівнику і роботодавцю домовитися про альтернативні способи створення, пересилання, зберігання наказів та інших документів з питань трудових відносин та про будь-який інший доступний спосіб електронної комунікації, який обрано за згодою між працівником і роботодавцем. Отже, вимога щодо ознайомлення з наказами працівників не втратила своєї обов'язковості під час дії воєнного стану. Однак може бути здійснення альтернативним способом за домовленістю між працівником та роботодавцем. Тому, якщо між сторонами трудового договору досягнуто домовленості щодо альтернативного способу комунікації, то такий варіант може бути застосований у кадровому діловодстві під час дії воєнного стану. Дякую вам за увагу, чуйтеся добре, не робіть помилок в кадрових документах і побачимося з вами на наступному тижні.